Станіслав Балдін, головний фахівець відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС на Донеччині, з нами є на зв'язку. Пане Станіславе, ми вас вітаємо в нашому етері. Ну і, напевно, вперше, що би я хотіла вам сказати, це дякую за те, що ви продовжуєте рятувати людей в непростих умовах. Це важливо. І, власне, всім рятувальникам, які працюють зараз в складних умовах, величезна подяка. Хотіли би, власне, розпитати у вас про російський обстріл Покровська. Знаємо, що, на жаль, повністю зруйновано офіс лікарів без кордонів. Хотіли би, власне, вас запитати, як зараз ситуація виглядає в Покровську, чи продовжують зараз наші рятувальники якісь пошукові роботи. Словом, розповідайте.
Вітаю. Ну, сьогодні вночі ворог завдав ударів по місту Покровськ, внаслідок якого поранень зазнали 5 людей. Виникли пожежі в одній адміністративній будівлі та приватному житловому будинку. На місці горіння одноповерхового житлового будинку рятувальники майже 5 годин приборкували пожежу та ліквідували її на загальній площі 150 квадратних метрів. А також ліквідували пожежу в одній із адміністративних будівель на загальній площі 50 квадратних метрів. Всього від головного управління залучалося 22 чоловіки особового складу та 4 одиниці техніки. На теперішній час роботи вже завершені, всі пожежі ліквідовані по місту Покровськ.
Пане Станіславе, ну, відповідно, хотіли би вас розпитати про зміну алгоритмів чи, можливо, протоколу дій працівників ДСНС з урахуванням того, що ворог почав бити, так би мовити, в одну точку двічі щонайменше. Тобто перший раз вони б'ють, а потім вони намагаються вбивати наших ДСНСників, наших лікарів і так далі. Є вже розуміння, як треба діяти для того, щоб уникати відповідних втрат?
Ну, зараз особовий склад, як і раніше, працює в індивідуальних засобах бронезахисту, враховуючи безпекову складову. Якщо сигнал повітряна тривога подається, тоді особовий склад залишає місце проведення робіт на безпечну відстань, а потім по завершенню приступає до проведення робіт.
Дивіться, пане Станіславе, вчорашні кадри з загибелю рятувальників у Харкові. Я зараз говорю про історію рятувальника, так, чий син дізнався про те, що він загинув. Він теж був рятувальником, тобто батько і син приїхали на виклик. Повторний удар відбувся, загинув батько, загинули ще два його колеги, і син-рятувальник дізнався про смерть свого батька. Розуміємо, що, на жаль, такі ситуації стаються. Так, ми навіть знаємо про те, що в Одесі, здається, рятувальник приїхав після ракетного обстрілу рятувати власний будинок. Вгорів будинок, в якому він мешкав. І ми розуміємо, що В Україні зараз повітряна тривога. Ми розуміємо, що рятувальники стикаються з цим горем кожен день і розуміємо, що і, напевно, вашій команді, так, на Донеччині рятувальники і були такі, які загинули, і були такі, можливо, які теж переживали непрості якісь свої життєві історії, приїжджаючи на той чи інший виклик. Чи можете зараз ви згадати про якісь такі історії, які от треба знати українцям для того, аби зрозуміти сповна, наскільки важкою є ця робота?
Ну, одна із історій була нещодавно у Краматорському районі, також під час ліквідації пожежі на відкритій території двоє рятувальників загинуло та ще троє отримало поранень. Двоє перебували досить тривалий час в лікарні, а один отримав не більш легкі тілесні травми, його виписали трошки раніше. Так, як ви правильно сказали, це ситуації такі стикаються наші рятувальники щоденно і перебувають під загрозою постійного обстрілу. Ну, безпосередньо і точніше, як би мовити, ті населені пункти, котрі розташовані в безпосередній близькості до лінії зіткнення, тому що там достають майже всі види зброї, тому там, так би мовити, надскладно працювати в таких умовах.
Ситуація з розмінуванням. Так, розуміємо, що ДСНС виконують також надзвичайно цю важливу місію, але розуміємо, що є своя специфіка. Що на Донеччині зараз з розмінуваннями?
На території Донецької області щоденно залучаються піротехнічні розрахунки. На сьогоднішній день працює 18 піротехнічних розрахунків, з яких 6 з Донецької області, а 12 приданих – це з інших областей України. З початку 2024 року було здійснено 1399 залучень, під час яких виявили 2864 одиниці ВНП та в подальшому їх знищили, а також обстежили 4880 гектар земель. Також хотів доповнити, що до обстеження земель залучаються дві машини механізованого розмінування, керування якими здійснюється дистанційно, що забезпечує додаткову безпеку для особового складу під час обстеження територій.
Дякуємо вам, Станіслав Балдін, головний фахівець відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України в Донецькій області, був з нами на прямому зв'язку.